Всім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми виконуємо вправи, які допоможуть нам закріпити минулі вивчені уроки. Тож давайте швиденько беріть зошиток, ручку і ходімо зі мною вивчати іспанську. Так, починаємо. Е, перше у нас ejercicios, вправи. Скажи по-іспанськи наступні вирази. Я буду не тільки казати, допомагати вам, будемо згадувати, а ще я буду записувати ось тут, на пустому, на пустому слайдику, щоб ви могли звіряти свої відповіді. Якщо ви не встигаєте, ви завжди можете поставити на паузу і перевірити себе. І так, будемо зараз перекладати іспанською. Я впевнена, ви вже це можете. Привіт, як справи? Згадуємо, як буде привіт. Буду друкувати. Як буде привіт? Hola, правильно. Чекайте хвилиночку, я трохи збільшу. Не забуваємо знаки оклику. Ой. Hola. Як справи? Cómo estás? Не забуваємо наголосики. Cómo estás? Cómo estás? Як справи? Так, наголосок. Cómo estás? Далі, що нам пропонують перекласти? Наступне. Добрий день, señor Лопес. До десятої нуль нуль ми вітаємося. десята нуль нуль, так? Добрий день, señor Лопес. Ну, це у нас вже ранок. Як буде добрий ранок? Першого уроку нагадувала. Так, buenos días. Buenos, не buenas, а buenos días. Buenos días можна поставити і варто поставити наголоси. З двох боків у іспанській мові ставляться. Buenos días. Там доброго ранку, señor Лопес. Buenos días. Señor. Señor Лопес. Buenos días, señor Лопес. Оп. Так, добре. Давайте далі. Що у нас далі? На добраніч, Анна. Як буде на добраніч? Згадуємо.
Бо я тут друкую. На добраніч. Buenas. Як буде ніч? Noches. Є, так, yes. <laughs> Не з тієї мови. Е, Buenas, buenas noches. Доброї ночі. Наголосик. Buenas noches. Buenas noches, Ана. Buenas noches, Ана. Так, добре, давайте далі. Що у нас там далі? Доброго дня, п'ятнадцята нуль нуль. Доброго дня, п'ятнадцята нуль нуль, згадуємо. Також починається з buenas, а день tardes. Так. О. Пишемо buenas tardes. Що це я знак запитання поставила, не зрозуміло. Buenas tardes. Добре, доброго дня. Далі дивимося. О, у мене все добре, дякую, а у тебе як справи? Як сказати, у мене все добре? Я добре, якщо дослівно перекладати. Ще трішечки. Estoy. Так, bien. Estoy bien. Estoy bien. Gracias. Gracias. Так, estoy bien, gracias. А ти, як в тебе справи? А ти як буде, згадуємо? Y tú. Не забувайте наголоси, бо від наголосів дуже багато залежить. Навіть може змінитися значення слова. Y tú. Згадуємо, що знак запитання ми ставимо перед питальною фразою або словом. Як в тебе справи? Cómo estás? Так. Cómo estás? О. Розтягну трошечки. Y tú, cómo estás? Далі дивимося. Що у нас далі? Велике дякую, дуже дякую. Як буде дуже дякую? Дякую буде gracias, а дуже? Дуже вдячна. Muchas gracias. Muchas gracias. Так, молодці. Не складно, якщо вивчати уроки зі мною. Минулі особливо. <laughs> Так, далі.
Е, більш-менш. Більш-менш. Ну, якщо у вас питають ¿qué tal, cómo estás, ну, як справи, ви такі, ну, більш-менш. Más o, правильно, menos. Más o menos. Більш-менш. Далі, наступне у нас останнє тут перекласти. Мене звати Карлос. Або можете вписати своє ім'я. Давайте Карлос. Мене звати Me llamo Карлос. Правильно. Me llamo. Ой. Me llamo Карлос. Me llamo Карлос. Дивіться, як швиденько ми переклали вже речення. Вже можемо перекладати дуже добре. Давайте наступний слайдик. Здогадайся, що пропущено, замість крапочок став слова або закінчення. Дивіться, якщо нам відповідають «Hola», то треба, напевно, привітатися. Нам відповідають «Hola, cómo estás?». Давайте згадаємо, як привітатися можна. У нас вже є підказочка одна, правильно, «Hola». Перший варіант, найпростіший, «Hola». Так, а ще, якщо це зраночку, наприклад, Buenos días. Buenos días. Молодці. Далі. Нам відповідають «Hola, ¿cómo estás?». Ми відповідаємо «Estoy bien». І що тут після «і»? А ти, напевно, питають, як буде а ти? Y tú. Молодці. Y tú, як справи? Cómo? Можемо трішки піддивитися. У нас є схожа фраза тут, так? Cómo estás? Не кажіть estás, будь ласка, тут є навіть наголосом. Cómo estás? Е, можемо відповідати те, як ми відчуваємо. Е, я, ну, в мене добре справи. Я відповім добре. Як буде добре? Bien. Ось бачите, тут також є підказочка bien. Bien. Круто. Далі. Cómo, щось пропущено, llamo і пропущено закінчення. Напевно, питають, як тебе звати. Cómo тебе. Те. Закінчення llamas. Так, as. Якщо me llamo, о закінчення, а ти as. Cómo te llamas?
Запам'ятайте це, коли ми будемо вивчати, як змінюються дієслова, то це вам допоможе. Cómo te llamas? Me llamo, тільки що сказала, якщо я, закінчення яке? О. Me llamo Антоніо y tú. Me llamo, вже є підказочка, звичайно, О. Me llamo Люсія. Дуже приємно. Mucho. Яке закінчення? О, звичайно, mucho gusto. Mucho gusto. Е, взаємно. Igualmente. Igualmente. Е, закінчення е. Igualmente. Igualmente. Далі, наступний також треба вставити. Е, звідки ти? Тут написано, de Ucrania. Як запитати, звідки ти? Минулий урочок перегляньте, якщо ви не знаєте, що сюди вставляти, ми про це розповідали на наступному уроці. На наступному, боже, на минулому уроці. На наступному буде інше. Звідки ти? De dónde eres? De dónde eres, Сусана? Я з України. Це ви повинні вже запам'ятати. Я з України. Soy. Хто згадав, той молодець, хто не згадав, дивиться ще раз мої уроки. Soy de Ucrania. Y tú, de dónde? Ой, тут я вже вставила. De dónde eres? Звідки ти? Я з Аргентини. Soy, вже, вже є підказочка. Я пальцем намагаюсь показувати <laughs> курсором. Soy de Argentina. Soy de Argentina. Е, далі. У нас тут кажуть buenos días, і потрібно вставити закінчення. Це на що я звертала часто увагу, що коли días, у нас закінчення яке? Os. Buenos. Noches і tardes з закінченням as. Buenos días, señor Pérez. І тут підказочка вже у нас є. Яке закінчення? Швиденько кажемо. Os. Так, buenos días. Молодці. Далі. Ой, сильно далі. Загубилася. <laughs> Donde vive, де ти живеш? Якщо ти закінчення S, donde vives?
Donde vives? Да що ж таке? У мене трошки хропить собачка спить, я сподіваюся, вам не чути. Donde vives, Miguel? Живу, коли я закінчення о, vivo. Vivo en Madrid. І а ти. Y tú. Це взагалі не складна фраза, а ти. Y tú. А ти? Живу в Барселоні. Vivo, є підказочка, так? Vivo en Barcelona. Qué bien. Qué bien – це нова фразочка «як добре». Запам'ятайте, будь ласка. Як чудово, як добре. Qué bien. Далі. Треба перекласти діалог. Давайте, нам не так багато залишилося. Перекладаємо діаложок. Як тебе звати? Згадуємо, як запитати, як тебе звати. Да, ми будемо триста разів повторювати одне і те ж за урок, для того, щоб вам не треба було завчити там, довго сидіти над книжками і вчити вдома. Краще сто разів почути, і ви запам'ятаєте. Як тебе звати? Cómo. Молодці, так, cómo te llamas. Cómo te llamas. Як тебе звати? Збільшу зараз. Cómo te llamas. Далі наступне. Боже, хропуха мала. Ну не буди же ж собачку. Мене звати Рікардо. А тебе як звати? Мене звати Рікардо. Згадуємо. Мене звати Рікардо. Ой, щось я занадто. Me llamo. Хто згадав, тот молодець, хто не згадав, дивляться уроки. Me llamo Рікардо. Мене звати Рікардо. А тебе як звати? А тебе як буде? Y tú. Y tú, правильно. Згадуємо, що знаки запитання ставляться перед питальними фразами або словами. Y tú, як тебе звати? Cómo, тут уже у нас підказка є. Cómo te llamas? Cómo te llamas? Y tú, cómo te llamas? Оп. Треба трішки розширити. Так.
Далі перекладаємо. Мене звати Марія. Мене звати Марія. Є підказочка. Me llamo Марія. Ой. Me llamo Марія. Забула наголос. Встигайте записувати зі мною? Щось не хоче мене слухати клавіатура. Me llamo Марія. Е, дуже приємно. Як буде дуже приємно? Mucho gusto. Так. Mucho gusto. Mucho gusto. Далі швиденько. Взаємно. Звідки ти? Таке слово класне, взаємно, довге. Igual, згадуємо. Igualmente. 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 Звідки ти? De. Donde eres? Молодці. Знак запитання, запитання не забуваємо. De. Donde eres? De dónde eres? Добре. Далі. Я з Іспанії, а ти? Як буде я з? Soy de, soy de España. Soy de España. А ти? Y tú, це вже сто відсотків запам'ятали, вже швидко відповідати. Y tú, а ти? Знаки запитання. Я з України. Я з України. Теж вже дуже добре повинні знати. Soy. Soy de Ucrania. Молодці. Soy de Ucrania. Soy de Ucrania. Soy de Ucrania. Далі. Е, як добре? На цьому слайдику у нас було як добре. Qué bien. Так, записуємо. Новенька фраза. Qué bien. Сподіваюсь, ви швидше пишете, ніж я друкую. <laughs> Qué bien. Далі.
Наступне, що нам треба зробити. Так, у нас трохи довгенькі уроки, коли ми вирішуємо завдання. Друкувати швидше я не можу, вам треба час подумати, тож завданнями будуть трохи довші відео. Відреагуй на репліки. Це нам треба я, е, уявити, як би ви відповідали, якщо вас би, е, вам би задали ці ж запитання. То перше запитання, яке нам задають, ¿De dónde eres? Що це нас запитують? Згадуйте, що нас запитують. De dónde eres? Хто перший? Так, звідки ти? Правильно. Тож, як ми відповімо, звідки ми? Оскільки я з України, я буду казати, що я з України. Soy de Ucrania. Soy de Ucrania. Ви можете замінити на будь-яку свою країну. Молодці. Далі нас, що нас запитують? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Як тебе звати? Якщо ви не встигаєте, я швидко переводжу курсором, то напишіть мені, будь ласка, про це у коментарях. Як тебе звати? ¿Cómo te llamas? Подумали, записали. Тепер я відповідаю. Me llamo Руслана. Me llamo Руслана. Далі, що мене запитують? ¿Dónde vives? Де ти живеш? Ще разочок. ¿Dónde vives? Де ти живеш? Хвилиночка вам, щоб записати, де ви живете, а я буду відповідати про себе. Vivo en Ucrania. Vivo en Ucrania. Так. Дуже добре. Далі. Що нас запитують? А, нам кажуть hasta luego. Hasta luego – це типу до скорого, до зустрічі. Hasta luego – до скорого. Як, що ми скажемо, якщо нам кажуть до скорого? Ми ж не розвернемось і мовчки не підемо, і, і все. Нам треба також щось відповісти. Е, рекомендую hasta la vista не використовувати. Краще скажіть hasta mañana, до завтра. Hasta mañana. І краще поставити знаки оклику. Hasta mañana. Так. Теж молодці. Далі, що нам кажуть? Mucho gusto. Дуже приємно. Ну, як нам сказати взаємно? Можемо відповісти взаємно. Igualmente. Так. Igualmente. Якщо вам чути, вам не здається, собака гучніше хропіти почала? Хай спить. <laughs> Igualmente.
Так, далі що у нас там? ¿Cómo estás? Що у нас питає? ¿Cómo estás? Як справи? Ну, якщо ми у доброму гуморі, е, можна відповісти bien, а м, якщо от ми зараз втомилися, і можна там більш-менш, так сказати. Давайте скажемо більш-менш. Más o menos. Ну, і для вічливості, напевно, потрібно запитати, як у людини справи, з якою ви розмовляєте. Más o menos, а в тебе? Y tú, правильно. Y tú. Знаки запитання не забуваємо. До, після. Y tú. У мене вирішив розрядитись ноутбук, то я його швиденько підключила і повернулася до вас. У нас залишився лише діалог, тому давайте прочитаємо та перекладемо. І так, ¿Quién eres? ¿Cómo te llamas? У нас є Петра і е, Сан, Жан, і вони розмовляють між собою. Отож, давайте прочитаємо, а потім перекладемо. Hola, buenos días. Buenos días. ¿Quién eres? Soy San, ¿y tú? Soy Petra. ¿Y ella quién es? Es Ángela, es mi amiga. ¿Qué eres? Soy estudiante de español. ¿Y tú? Soy médico y también estudiante de español. ¿Y ella qué es? Es enfermera y también estudiante de español. Bueno, mucho gusto. Adiós. Adiós, encantada. І так, hola, buenos días. Привіт, доброго ранку. Buenos días, доброго ранку. ¿Quién eres? Хто ти? Soy Сан, y tú? Я Жан, а ти? Soy Petra. Я Петра. Y ella, а вона, ось у нас тут дівчина стоїть, а вона. ¿Quién es? Хто вона? Es Ángela, це Ангела. Es mi amiga. Це моя подруга. ¿Qué eres? Ким ти є? Ну, хто ти, ким ти є? Це у тому сенсі, що чим ти займаєшся у житті, яка твоя професія, хто ти по життю. ¿Qué eres? Soy estudiante de español. Я вивчаю іспанську, або студент, який вивчає іспанську. І ти? Soy médico y también estudiante de español. Я лікар і також вивчаю іспанську, студент з іспанської мови.
Y ella, а вона, qué es, хто вона, чим вона займається, хто вона є. Es enfermera, вона, enfermera – це е, медсестра. Es enfermera y también estudiante de español. І також вивчає іспанську. Bueno, mucho gusto. Adiós. Добре, дуже приємно. Бувайте. Adiós, encantada. Бувайте, дуже рада. Так, ми пере- переклали з вами діалог. У нас тут е, є preguntas, запитання, і я сподіваюся, що ви вдома у зошиті, це буде вашим домашнім завданням, відповісте. Е, qué es Petra, qué es Thon, quién es ella, qué es ella, quién es usted, usted – це ви, qué es usted, quién eres tú, хто ти, qué eres tú. І ще разочок подивимося, що quién і qué дуже, е, ну, є різниця. Quién eres і qué eres, бачите, ось тут quién eres і qué eres. Quién eres – це хто ти, і ви називаєте там своє ім'я, або там я її подруга, або я просто тут проходжу <laughs> мимо. Quién eres найчастіше відповідаєте, як вас звати. А от qué eres – це хто ти є у житті, чим ти займаєшся. Ось бачите, на qué eres відповідає soy estudiante de español. Я вивчаю іспанську, я студент з іспанської мови. Е, ну, як сказати правильно, студент з іспанської мови, напишіть у коментарях. Студент, який вивчає іспанську, ось так. А от на quién eres відповідають, як тебе звати. Soy Thon. Угу. Добре, то зробіть вдома і не переплутайте qué es, це ким вона працює, хто вона у житті, і quién es, хто вона тобі приходиться, як її звати. Тут сказано про те, що в Іспанії це нормально, коли вітаються жінки з жінками та чоловіки з жінками поцілунком у щічку. Це у них сприймається нормально. Чоловіки між чоловіками вітаються за руку. Так що, якщо у вас у Іспанії хтось чмокне у щічку, вважайте, що з вами привітались. Ось так. Я сподіваюся, вам зрозуміло домашнє завдання, вам сподобався цей урок. Ставте вподобайчики, пишіть у коментарях. Будь ласка, також напишіть, чи вам добре видно шрифти, які тут написані, чи вам все зрозуміло. Переходьте за посиланнями унизу, там є мій інстаграм і телеграм, там також є завдання і коротеньке відео з іспанської, тож вчіть разом зі мною, я буду дуже раденька, якщо ви до мене приєднаєтесь на наступному уроці. Отож, бувайте, дякую вам!